Воротарі: номер 1 Віталій Палько, номер 16 Валентин Повар і 45-й Єгор Головчук. Головний тренер команди Чурко, а також інші двоє гравців, а саме Павло Булатов. Після цієї атаки м'яч залітає в ворота. Ну тут автогол зараз від Марата Хмелюка. Автогол на п'ятій хвилині першого тайму. Таким чином зіграв не ідеально, але, звичайно, не навмисно, і його потрібно підтримати в цій ситуації. Шикарна атака! Але що на Деревецького. Деревецький, шикарна комбінація, але тут все-таки відбиваються, і Хмелюк цього разу в обороні зіграв шикарно. Зараз небезпечно може бути, і тут уже Вогано по-справжньому виручив свою команду. Ну і зараз позиційна атака вже від Берти. Деревецький набирає швидкість, Деревецький віддає чудову передачу, удар. І Дмитро Михайлишин не зумів його втримати в грі. Загалом зараз інша четвірка, Хмелюк, зараз атака, сейв, чи буде добивання. Удару пробив не точно. Зараз точна передача, тут втрата м'яча. Удар по воротах і м'яч залітає у ворота. 1-1 стає рахунок в нашому протистоянні. Ну, цей гол десь Берта привезла сама собі і відзначає. 1-1 в нашому вже поєдинку. Команди зіграли 9 хвилин. Тут зараз небезпечно може бути удар над воротами. Знову, відно, своїми атаками він доводить, що є справжнім лідером. Деревецький, шикарна зараз робота від Деревецького, ну і шикарний сейв від Ростоцького. Знову зараз Логовенко. Логовенко пробиває, і в грі курсантів вже 5 фолів. Чурко. Чурко, немов на велосипеді, всіх об'їжджає. Передача на Деревецького. Деревецький, відно, Берті до дабл пенальті ще дуже і дуже далеко. Позиційна академія, атака від курсантів, вихід 3 в 2. Зараз може бути небезпечно, порожні ворота і м'яч у воротах. Гол зараховано. Шикарна атака від Берти, можна сказати, контратака. І Дмитро Михайлишин тут не залишає жодного.
Відповідно, в нас моменти виникають дуже і дуже часто. Зараз може бути передача, є удар по воротах. А от для команди Академії класно грає зараз Михайлишин на перехопленні. Ткач, удар і шикарний зараз сейв добиває. Просто такий ідеальним. Хороша передача зараз може бути, порожні ворота і не забиває. Обрізка, вихід зараз 2-1, Ткач набирає швидкість, Ткач з носка пробиває. Зараз вводить аут, удар по воротах і м'яч залітає у ворота, приходить домашня заготовка. Ну і, схоже, таки зараз забиває Павло Булатов. Ось чому тайм-аут брав Назар Станкевич. Після першого тайму рахунок 1-3 на користь команди. 12-й Владислав Сав'як, другий Захар Мельниченко. Зараз небезпечно, не точно. 13-й Євген Степанець, 20-й Назар Ніколенко, 5-й Максим Виздрик, номер 15 Ліги АФЛ, повноцінний третій тур. Окрім цього поєдинку, після завершення цього поєдинку ще три поєдинки. Станкевича. Тайм-аут якраз був пов'язаний з тим, як саме розіграти стандартне положення. Дуже-дуже грамотний тайм-аут від Назара Станкевича. Зараз рахунок стає 4-1, і Юрій Бурак зараз забиває ще один гол. Відповідно, рахунок стає 4-1 на 2. Чірко, Деревецький, справжні лідери цієї четвірки. Деревецький, нагадаю, багато де пограв. Деревецький, ну, що сказати, футболіст. Тут зараз цей гол якраз і зробив Деревецький. Рахунок стає 5-1 у цьому протистоянні. Зараз Павло Булатов оформлює дубль у цьому протистоянні. До речі, Деревецький є гравцем команди «Благо Юність», однак, за моєю інформацією, але він створив кілька дуже-дуже, скажімо так, прекрасних моментів. Фол в центрі поля. Фол для Берти, точна передача, удар з носка від воротар. Палько виходить з воріт і виходить просто таки ідеально. Ще одне перехоплення. Зараз вихід 3 в 2, передача, потрібно забивати. Я вже особисто бачив м'яч у воротах і бачив вже рахунок 2-5. Януль не забив, рахунок зараз зберігається. Шикарний удар по воротах.
Деревецький. Деревецький буде бити, пробиває Деревецький тут без шансів. 1-6 стає рахунок. Ну, Деревецький без перебільшення на цей гол заслужив в цьому поєдинку. І Деревецький забиває на 32-й. Януль проходить передача, чи буде завершення? Чурко 12. Ну і Віталій Палько загалом провів сьогодні шикарний поєдинок. Зараз момент, удар по воротах і м'яч у воротах забиває зараз Дмитро Луговенко. Хвилина 20. Ще одна точна передача, удар по воротах і стійка. Академії зробити рахунок 5-3. І забиває зараз Марат Хмелюк. Тут дуже-дуже невдало стінку вишикували гравці Берта, і рахунок стає. Енергія хліба та Skyforce. Залишайтеся з нами.